Цей Тиждень в Європі сповнений історичних дат. Утім, і сучасні події в Україні безумовно увійдуть в історію. Вітаю вас, геофакторі. Сьогодні в нашій програмі про тиждень України в світовій політиці, а ще про такі теми. Крок на зустріч: Європа на півроку скасовує мита для українських товарів. Лікування революціонерів. Як ідеться у Німеччині пораненим з майдану. 70-річчя висадки в Нормандії. Чому ветерани шанують 6 червня? Україна цього тижня була в центрі уваги світової дипломатії. Жодної великої міжнародної події не обійшлося без обговорення ситуації в Україні. Показовим стало також доволі таки спонтанне запрошення ще не інавгурованого українського президента Петра Порошенка на аудієнцію до німецької канцлерки Ангели Меркель. Це вже друга їхня зустріч за останній місяць. Перша відбулася ще до виборів. Керівниця ФРН назвала великим досягненням те, що українці змогли провести вільні та чесні вибори. Вона висловила сподівання, що країна скоро знову зможе жити в мирі та безпеці. Така увага до України є надзвичайною. Теплі слова підтримки, сказані Порошенку цього тижня державними лідерами, насправді адресовані усім українцям. Це, мабуть, одні з найважливіших і найсимволічніших кадрів цього тижня. Петро Порошенко зустрічається у Варшаві з Бараком Обамою. Стільки компліментів та підтримки на адресу України з вуст американського лідера здається ще не звучало. Ми переконані, що Україна може бути успішною життєздатною демократією, яка має міцні відносини і з Європою і з Росією, але це може статися лише тоді, коли ми чітко підтримуватимемо українців у цей складний час. Святкування 25-ї річниці перших демократичних виборів у Польщі, які стали початком падіння комуністичних режимів у країнах східної Європи. Обама, Порошенко та ще майже два десятки глав держав та урядів зустрілися у Варшаві на урочистостях. Свою підтримку новому українському лідерові у Варшаві на особистих зустрічах висловили також президент Польщі Броніслав Коморовський, який заявив, що не може бути свободи без солідарності з Україною. А також глава Франції Франсуа Оланд. А лідер кримських татар Мустафа Джемілєв став першим лауреатом премії Солідарність заснованої з метою підтримки мирних демократичних перетворень. Польський міністр закордонних справ навіть процитував український гімн. Поляки знають, як багато крові, поту і сліз потрібно. Щоб збудувати демократію, і тому я хочу спрямувати лауреату та всім правозахисникам у цілому світі перефразовані перші рядки національних гімнів Польщі та України. ще не вмерла свобода, поки ви живете. дякую. Не менш знаковою стала зустріч лідерів країн Великої Сімки. Зустріч, яка попередньо мала відбутися в Сочі під керівництвом російського президента Володимира Путіна, пройшла в Брюсселі без кремлівського лідера і в дусі жорсткої критики позиції Росії в українському конфлікті, Москві висунули чотири умови: визнати президентські вибори в Україні, зупинити потік зброї та бойовиків на схід країни, повністю відвести війська від російсько-українського кордону, а також гарантувати постачання. Газу інакше болісні економічні санкції. Якщо не буде ніякого прогресу у цих питаннях, нам доведеться запроваджувати третій рівень жорстких санкцій, оскільки подальшої дестабілізації в Україні ми більше не можемо допустити. Лідери країн Великої Сімки підтримали також ідею організації конференції країн донорів для надання фінансової допомоги Україні. А така допомога Києву дуже потрібна. Насамперед на економіку та на оборонну сферу. На початку тижня 18 мільйонів доларів на зміцнення сфери безпеки Україні пообіцяв Вашингтон. Ще мільярд доларів США виділять країнам східної Європи на посилення безпеки. Цього тижня на засіданні Ради НАТО також звучали однозначні слова підтримки України сьогодні ми дали зрозуміти, що НАТО очікує співпраці з новим президентом України і прагне підтримки реформ у сфері української безпеки та оборони. Наступними тижнями ми завершимо комплексний пакет довготермінових заходів, спрямованих на те, щоб зробити українські реформи ефективнішими, а збройні сили сильнішими. І завершили такий унікальний в дипломатичному плані для України тиждень урочистості з нагоди 70-ї річниці висадки союзницьких сил у Нормандії. На свято уперше запросили без одного дня президента України. Багатообіцяючий початок ще до своєї інавгурації Порошенко зустрівся по суті з усіма найважливішими світовими лідерами. Багато зустрічей слів підтримки. А що далі? Про це поговоримо з керівником української редакції Deutsche Welle Берндом Йоханом. Пане Йохане, який зиск отримає Україна від того, що цього тижня вона була в центрі міжнародної уваги? Зефіалби ногні дуже багато. Ще ніколи досі на різноманітних зустрічах так інтенсивно не обговорювалося політичне вирішення кризи на сході України і Веслішен штат Нгамтацетич я вважаю, що усі західні країни зрозуміли, що мусять допомогти Україні у розв'язанні її проблем. Утім, доки Росія не долучиться до рішення, не може бути і миру на сході України. На які жертви реально готовий піти захід, щоб захистити Україну від Росії? На військової точки зору Україна залишилася нині наодинці, оскільки вона не є членом НАТО, то не може бути і не буде жодної військової допомоги. Союзницькі зобов'язання НАТО поширюються тільки на партнерів по альянсу. Водночас Захід хоче надати масштабну політичну та економічну підтримку Україні. Захід зволікає лише з жорсткими економічними санкціями проти Москви, адже ці санкції зашкодили б і європейській економіці. Однак, якщо Росія продовжить свою агресивну політику проти України, тоді у Заходу не залишиться вибору Україні можуть надати перспективу членства в ЄС, як пропонує дехто в Єврокомісії. Україні потрібна ця перспектива. Це європейська країна, і люди хочуть жити за європейськими стандартами. Нині Україна не виконує умов необхідних для членства у Євросоюзі. Але країнам на кшталт Польщі та Чехії це вдалося. ЄС дав їм чітку перспективу. Україна теж має отримати шанс, а інакше країна залишиться на околицях або у вакуумі в Європі. Справді Україні потрібна, хоча й далека, але чітка перспектива. Дякую, пане Йохане. Керівник української редакції Deutsche Welle Бернд Йохан прокоментував Тиждень України у світовій політиці. За перебігом інших важливих подій стежте на нашій онлайн сторінці. Угода про зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом ще не підписана, але однією з головних її переваг український бізнес може користуватися вже нині. Прагнучи підтримати економіку свого майбутнього партнера, яка потрапила у глибоку кризу, Брюссель в односторонньому порядку запровадив для України тимчасові митні преференції. Вони діятимуть поки що з 1 червня до листопада. Склад неподалік Львова. Більшість товарів сюди надходять з Європи. Передусім цигарки та будматеріали. У зворотному напрямку транспортуються деревина та сталь. Багатьма конкурентоспроможними товарами Україна нині, на жаль, похвалитись не може. Але півроку безмитного експорту в ЄС. Чудова нагода дізнатись про вимоги та смаки європейців, вважає керівник складу Олег Мацко. Звичайно, після, після майдану, після революції гідності в Україні, змінилось дуже багато і е, те, що маємо зараз. Е, робота з митницею е, змінилася. Ми працюємо швидко. Митниця працює швидко е, відносно е, перевірок. У нас на сьогоднішній день. Якщо раніше ми мали кожних півроку якусь перевірку, зараз перевірок ніяких немає. Така непряма фінансова допомога у вигляді безмитного режиму з ЄС має сприяти стабілізації української економіки. Утім, зиск від цього матимуть лише конкурентоспроможні виробники. Це підприємство виготовляє на сході України органічне скло. Головний замовник з Кавказу поки що згорнув співпрацю. Експорт до ЄС міг би виручити, але бракує важливої передумови. Ну, тому у нас між Україною та Євросоюзом поки що нема таких контактів, які можна використовувати для поставок. Кращі Краще справи з контактами в ЄС традиційно в аграрному секторі. Україна провідний виробник пшениці, а також соняшнику та ріпаку. Однак бракує сучасних складів з дотриманням необхідних стандартів гігієни. Лише близько 10 відсотків української зернової продукції має відповідні сертифікати ЄС. Попри все, експерти підрахували, що лише цього року українська економіка зможе зекономити на миті близько 400 мільйонів євро. Тобто, це буде такий випробний експеримент, який дасть змогу нашим виробникам покращити свою матеріально технічну базу, а також більшу кількість продукції вивести на європейський ринок. Як безмитний режим діє в довгостроковій перспективі, показує досвід німецького кабельного заводу ОДВ у Львівській області, що вже став одним з провідних підприємств у Європі з виготовлення кабельної продукції для автопрому. Півтори тисячі людей отримали тут роботу. У свою чергу німецький власник має зиск з низької зарплатні. Безмитний режим з ЄС має принести підприємству ще більше економічної вигоди. Близько 400 мільйонів євро економії завдяки скасуванню мит. Багато це чи мало? На цю тему поговоримо з економічним оглядачем ДВ Андрієм Гурковим. Андрію, скажіть, будь ласка, які переваги отримає українська економіка від безмитного режиму? Ну, з того в нинішній Почнемо з того, що півмільярда у теперішній ситуації це багато для всієї української економіки. Але річ у тім, що ці гроші не будуть розподілятися по всій економіці це конкретна економія для конкретних компаній, які вже постачають свою продукцію на європейський ринок, насамперед для сільськогосподарських підприємств, в тому що. Ці конкретні ефект не лише в тому, що ці конкретні компанії матимуть економію і зможуть вкласти ці кошти, наприклад, у розширення виробництва. Ці компанії одержать можливість закріпитися на європейському ринку і здобути там частку ринку, і поступово її можна навіть і розширити. До того ж, цей ефект для всієї економіки України це стимул також працювати для європейського ринку, оскільки конкурентоспроможність українських товарів на європейському ринку завдяки скасуванню мит зросте. Безмитний режим це лише переваги чи є й негативні сторони. Негативні сторони негативні моменти у даному випадку у лапках звичайно теж є. Поки що їх немає, бо режим скасування мит односторонній. Це євросоюз зробив такий жест у бік України. А коли буде зона вільної торгівлі, а це очевидно станеться вже цього літа, то звісно без мита будуть надходити на українські ринки і європейські товари. А це створить конкуренцію українським виробникам. так ли це плохо? Чи так це вже й погано? Це може бути для конкретних виробників негативно, але в цілому для економіки це стимул зайнятися підвищенням якості і конкурентоспроможності продукції, яка до того ж буде мати шанс просуватися на європейський ринок. А за рахунок економії, за рахунок того, що мит не буде, можна буде освоювати завдяки розширенню виробництва і нові ринки за межами Євросоюзу. Дякую. Економічний оглядач ДВ Андрій Гурков прогнозує, що допомога ЄС дозволить зробити українські товари більш конкурентоздатними на європейському ринку. Не слід забувати, що своєрідним каталізатором такого сприятливого для України розвитку став майдан. Тим часом багатьом євромайданівцям і досі доводиться мати справу з наслідками насилля, яке там відбулося. Зокрема, на лікування в Берліні все ще перебувають постраждалі українці. Два місяці тому ми вже розповідали про їхню долю. Моя колега Катерина Іванова знову відвідала їх. Його життя змінилось назавжди. Майдан, тяжкі поранення і довга боротьба з відчаєм. На долю Василя Прімака випало чимало випробувань. Вже три місяці хлопець лікується у Берліні. До Німеччини його та ще 23 постраждалих з Майдану доставили літаком Бундесверу. Більшість, отримавши медичну допомогу, вже повернулися на батьківщину. На Василя чекає тривала реабілітація. До Берлінського військового шпиталю він потрапив у важкому стані. Ще в Україні хлопцю ампутували одну ногу. Німецькі лікарі протягом кількох місяців боролися за другу, однак численні операції не дали результату. Зрештою, ще одна ампутація. Нині стан Василя покращився. Тепер треба звикати до нового життя. Разом з Василем лікування проходить і його земляк з Київщини Олександр Головах. Позаду у нього вже близько півтора десятка операцій, в тому числі такі складні, як пересадка м'язів. Хлопці підтримують один одного, зелі затягаємо, шахмати гуляємо, на прогулку виходимо. До нас приходять люди, волонтери теж з ними спілкуємось, гуляємо з ними. Тож нам допомагають кожен день. От і сьогодні до Василя та Олександра завітали волонтери. Лариса та Ірина принесли фрукти, солодощі, картки для поповнення телефонних рахунків, а також на прохання хлопців приготували домашній бульйон. Незважаючи на роботу та буденні сімейні клопоти, волонтерки щоразу поспішають до берлінського шпиталю, в якому лікують пацієнтів з майдану. Ірина Геце координує роботу волонтерів. На кожен день у жінки складений розклад. Таким чином вона дбає про те, аби у хлопців щодня були відвідувачі. Регулярно приходить до українських пацієнтів і виходить з України лікар Сергій Штоєр. Але сьогодні замість чергування біля пацієнтів у чоловіка інше завдання. Разом з іншими волонтерами він організовує збір пожертв для потерпілих майдану на одному з блошиних ринків Берліна. На зібрані кошти, зокрема, вдалося організувати й приїзд до Німеччини дружин постраждалих Василя та Олександра, аби назбирати достатньо грошей. Активісти влаштовують концерти, різноманітні культурні заходи, займаються просвітницькою діяльністю. Намагаються більше розповідати німцям про Україну. Приміром на одній з останніх демонстрацій їм вдалося назбирати 500 євро. Волонтери кажуть, що не можуть залишатися осторонь від подій в Україні. Постраждалим від зіткнень намагаються допомогти незалежно від того, по який бік барикад вони перебували. Ми збираємо гроші на медикаменти. От, Ми збираємо гроші на ліки. Нас, наприклад, дуже вразила ініціатива одеського майдану. Вони лікують постраждалих від пожежі в будинку профспілок, всіх тих, кого називають сепаратистами. Активісти свідомо не розрізняють людей, і ми були дуже щасливі цьому поштовху. Тож відправили їм медикаменти, які нам надали німецькі фірми предоставили. Олександр та Василь уважно слідкують за подіями в Україні. Хоча родичі намагаються не засмучувати їх і іноді приховують тривожні новини. Слідкуємо, переживаємо. Що буде, не знаємо. Звісно, хотіли, щоб все лучше в на кращу сторону. Може, так і буде. У такий скрутний час Олександру та Василю важко бути далеко від України та своїх родин. Вони хочуть швидше повернутися додому. Однак лікарі просять їх набратися терпіння. Полковник медичної служби Кристіан Віллі пояснює, що обом хлопцям доведеться вчитися ходити наново. Олександр, як прогнозує лікар, може повернутися додому за кілька місяців. Василеві знадобиться більше часу. Протягом цього часу він потребуватиме допомоги персоналу і волонтерів. Коли йдеться про високотехнічне протезування, перш за все людині необхідно наново вчитися рухатися а тут не обійтися без допомоги фізіотерапевтів, щоб нормально ходити. Василю знадобиться щонайменше від трьох до п'яти місяців. Такий тривалий курс реабілітації коштує чималих грошей. Волонтери кажуть, що єдина надія довести справу до кінця це фінансування проєкту урядом Німеччини та благодійними фондами, зокрема, фондом українського бізнесмена Віктора Пінчука. Адже на дороге медичне обслуговування зібраних волонтерами грошей просто не вистачить. Василь розуміє, попереду непрості місяці. Хвилююсь, кажуть, що больно буде. Не буде получаться перше. Час. Я думаю, що я справлюсь. Думаю, швидко навчусь. Хочеться швидко навчитися ходити. По Любому треба вчитись побистріше, щоб швидше звідси. Щоб додому прилетіти. Додому хочеться. Сильно. А вдома обох чоловіків вже з нетерпінням очікують дружини і діти. Підтримка родини додає хлопцям сил, так само, як і турбота волонтерів. Рівно чверть століття тому, 4 червня 89-го, Польща наважилася на історичний крок. Перші в комуністичній країні майже вільні парламентські вибори. На них більшість громадян сказали ні, колишній владі. Ця мирна революція стала початком незворотніх змін в Європі. Польща вже давно є членом ЄС та НАТО. Багато хто вважає її взірцевим учнем заходу і гарним прикладом для України. 25-та річниця парламентських виборів, які стали початком кінця доби комунізму, це свято свободи для поляків. На урочисті святкування до Варшави, 4 червня, з'їхалися політичні лідери з усього світу, адже події 25-річної давнини, точка відліку масштабних змін не лише у Польщі, а й у всій Європі. 25 років тому. Ми пережили те, що тоді здавалося неможливим. То були вибори, коли поляки вперше справді мали вибір. Комуністичне керівництво думало, що вибори посилять їхню владу та послаблять опозицію. Однак мільйони поляків зробили інший вибір. Коли голоси підрахували, це була переконлива перемога свободи. Головні учасники і свідки подій, що призвели до переламних змін спершу у Польщі, а згодом і усій Європі, сидять у перших лавах на святкуванні. Серед них і той без кого неможливо уявити ці зміни. Лех Валенса саме він створив незалежну проспілку Солідарність. Першу на теренах колишнього соцблоку падінню комунізму у Польщі передувала багаторічна боротьба та переслідування опонентів влади. Утім, зрештою, система захиталася. І 1989 року на круглому столі комуністи та опозиціонери домовилися провести перші після другої світової війни частково вільні парламентські вибори. Вони обернулися катастрофічною поразкою комуністів. А до влади прийшла демократична опозиція. Так польща стала першою державою східного блоку, де почалося падіння комунізму. Дехто каже, що ми святкуємо День свободи. але я очільник цієї боротьби, вважаю, що то був тільки величезний крок у напрямку свободи. 35% свободи це ще не повна свобода. Але на той час було неможливо досягти більшого Після цього Польщу чекали чверть століття реформ і змін на краще. А європу ланцюгова реакція, що призвела до краху комунізму. За кілька місяців після історичних виборів у Польщі впав і Берлінський мур. Про те, що масштабні демократичні зміни почалися саме в Польщі. Тепер нагадує премія солідарності імені Леха Валенси, яку вручили лідерові кримських татар Мустафі Джемілєву. Боротьба за свободу досі триває, і прикладом є Україна. Колишній лідер робітників Лех Валенса переконаний, перемога настане. Але якщо ми хочемо пришвидшити перемогу, то послухайте, старого Валенсу. Ми мусимо бути солідарними. Діяти спокійно, без буфонади, спокійно, але солідарно. Досвід трансформації у Польщі за 25 років після її історичних виборів міг би стати корисним і Україні, яка тепер теж стоїть на порозі масштабних перетворень. Цю історичну дату незаслужено обділяли увагою в радянських підручниках, а от у Західній Європі та Північній Америці важко знайти людину, яка б не знала про 6 червня, день висадки союзників у Нормандії або як його називають у Європі дня. Де значення цієї дати можна порівняти з 9 травня для українців та росіян. У Європі цей день так само заведено надавати слово ветеранам, ще живим свідкам Другої світової. Що це за день і чому його вшановують так масштабно? Кореспонденти Deutsche Welle зустрілися з одним американським ветераном. Відтоді, як Лоренс Пренен носив цей мундир, минуло дуже багато часу. Після нападу на Перл-Гарбор наприкінці 41-го він добровільно пішов служити в армію. А два роки потому висадився зі своїми однополчанами в Нормандії. Бої на плацдармі Омаха належать до найкривавіших, але й найзначущіших сторінок у звільненні Європи. Я пам'ятаю кожну секунду. Перед очима стоїть усе, що трапилося того дня. Я стріляв і стріляв зі своєї зброї, аж поки не побачив першого вбитого. Медаль пурпурне серце, відзнака поранених солдатів. Нагадує про ту важку військову операцію. Лоренс Бреннан втратив частину руки. Рукову роль зіграв вибуховий пристрій у його сумці. один із наших хлопців стрільнув туди. Влучив у вибухівку і та зайнялася. Я побачив дим, перш ніж вона вибухнула. And I saw it it went out. Ці кадри знайомі кожному західному європейцю. Саме військово-морську перемогу 6 червня 44-го, яка змінила хід війни, найбільше вшановують мільйони людей у Європі та США. За значимістю для заходу його можна порівняти з 9 травня в колишньому СРСР. Операцію у Нормандії задокументовано навіть у кольорі. Для того часу це унікальний прорив. This film came on. На початку фільму сіро блакитне небо та баражувальні повітряні кулі, ці штуковини, що звисають з неба. І я бачу знаменитий корабель «Белфаст». І раптом розумію, що це ранок 6 червня, початок найвеличнішої військово-морської битви в історії На історичних кадрах десанту. Головним чином американські та британські солдати. Насправді у вирішальній стратегічній операції в Нормандії взяло участь більше народів. На третьому місці за чисельністю після американців та британців були солдати війська польського. Декому хочеться доторкнутися до тих подій фізично щороку, в червні на північному заході Франції збираються члени клубу історичних реконструкцій. Французькі, голландські та бельгійські диваки за допомогою чудових декорацій відтворюють цю епохальну подію Другої світової. Я Не хочу забувати і не хочу, щоб молодь забувала. те, що тут сталося, дуже важливо. Ті люди були мого віку, навіть молодші. Вони віддали своє життя за нас, щоб ми жили нині у мирі. Ось чому треба приїздити сюди. Ми тут, щоб про них не забували. Брену було тоді лише 24. Донька Джері не втомлюється слухати спогади ветерана про день, де як його називають на заході. Тих, хто бачив перемогу союзників на власні очі, стає дедалі менше. Я пожартував, що знову повернуся сюди на 80-ту річницю. Тоді мені буде лише 104 роки. Це вже буде востаннє. У цьому я переконаний, ну хіба станеться щось непередбачуване. Мрія американця про вільну Європу здійснилася. І 70 років по тому він може знову і знову з гордістю згадувати цей історичний день. Це, як кажуть, свято зі сльозами на очах. Адже полягли десятки тисяч вояків та цивільних. Але такою була ціна звільнення від небезпечного агресора. Більше цікавих відео та інформації про події в Європі ви знайдете на інтернет-сторінці ДВ Українською. Чекаємо ваших коментарів у листах та на Фейсбуку. До зустрічі!